Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. вісімдесят тисяч гривень зарплата в місяць. Ви скажете, це мало чи багато? Я думаю, багато. Багато, дуже багато для провінційного містечка Новодністровськ Чернівецької області, з якого майже всі жителі, майже всі дорослі чоловіки повиїжджали за кордон, в якому залишилося три вулиці, в якому, в якому дуже багатецько пенсіонерів, в якому фактично немає нормальної лікарні, і все майно громади з дев'яносто першого року розпродано, і зараз Новодністровською владою на чолі з мером Наталією Цимбалюк допродується. На три вулиці Новодністровська сто п'ятдесят чиновників, фактично більше ста, кажуть, до ста п'ятдесяти чиновників. Це мало, я думаю, дуже багато. Ми прогодуємо їх? Та ні, не прогодуємо. А зарплати чиновників в місті Новодністровськ, де фактично міськрада нічого не працює. От міськрада не працює, є таке кафе «Тирамісу» популярне, і от вони, як в місті Сокиряни, чиновники Сокирянської О Т Г ходять до Тайстри поряд з міськрадою, так і в місті Новодністровськ чиновники міськради, як кажуть, ходять до Тирамісу кафе. Треба ж якось з дев'яти до шести час провести. І при цьому отримують зарплати, як пишуть в соцмережах міста Новодністровськ, від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч гривень, як начебто керівник водоканалу. І це під час війни. Коли кожну копійку ті ж самі новодністровські жінки, в яких чоловіки на передовій, ходять, збирають, волонтерять. Ви кажете, в Україні є майбутнє. А тепер подумайте, коли зараз люди мовчать під час війни, мовчать, бачачи, що чиновники українські, місцеві чиновники пухнуть уже на крові наших хлопців, пухнуть, тому що коли люди голодують, коли люди збирають останнє для своїх захисників, отримувати такі зарплати, премії, накрутки, оздоровчі, ну яке це треба мати лице? А вони отримують спокійно. А саме страшне, що люди мовчать. Коли українці, люди навіть в такі важкі часи мовчать і бояться сказати правду, то що буде після війни, якщо ми виживемо і переможемо в цій війні? Що тоді? Знову будете мовчати. Народ, який мовчить, який перетворюється на раба, який боїться говорити правду, не має майбутнього. Це моя суб'єктивна думка журналіста. Уся інформація у відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.